Робота в офісі виснажує вас? Обмаль часу на відпочинок? Засмучуватися не варто. Рубрика «Відпочивай зі сніданком» доводить: відпочити в межах своєї області можна не гірше, ніж на відомих світових курортах. Влітку дуже хочеться поїхати у Карпати, побачити гори, полонини, стрімкі річки, подихати гірським повітрям. Але, на жаль, не завжди на це є час. Проте у мене для вас є непогана альтернатива. Я підшукав, так би мовити, місцеві Карпати у Київській області. Ходімо, зараз усе побачите. Сучасний Витачів – мальовниче село, але не просте. Колись це був важливий торговий і військовий порт-фортеця на Дніпрі. А ще селяни пишаються капличкою і млином, що працює як музей. Говорять, що в селі виявлено поселення часів бронзи і навіть могильник скіфських часів. Пропоную дізнатися більше. Олег Серце, мандрівник, знає про Витачів більше, ніж корінні його мешканці. Добрий день, пане Олеже.
Привіт.
Мені відомо, що це село багато на історію, начебто знайдено численні поселення. Чи правда це?
Ну, сама назва Витич, Витачів, раніше Витич, говорить про те, що це місце ще з древніх давен відоме як витік трипільської культури. Тут є глиняні кар'єри, там ми ходимо глиною мазатись. Глина сильніша, голуба глина, чиста-чиста. Раза три помазалась людина, все, не прищів, нічого немає.
Про фантастичні краєвиди Дніпра, які відкриваються з Витачівських круч, говорить назва однієї з гір – Красуха. Враження у тих, хто побував тут хоч раз, залишається назавжди. Неймовірний вид на Дніпро. По ту сторону знаходиться село Килів. До речі, є там страусина ферма. Обіцяю, ми туди якось попадемо. Гора Красуха невисока, сто сорок п'ять метрів над рівнем моря. Але для мешканців Витачіва це навіть забагато. За хлібом щодня не походиш, здоров'я не вистачить. Тепер можна і перепочити. Якщо пильно придивитися, можна побачити невеличкий острівець. Чудове місце для романтичних побачень. Але веслувати туди, дай Боже. Вирішили відпочити у селі Витачів? Запам'ятайте маршрут. Село розташоване в Обухівському районі Київської області. Віддаленість від Обухова – двадцять один кілометр, від Українки – п'ятнадцять, від Києва – п'ятдесят сім. Дістатися можна як власним транспортом, так і маршруткою, яка їде прямо з центру від Подолу. Поїздка у село займає дві години. Усе ніяк не можу відірватися від краєвидів. Це просто фантастика. На жаль, нам вже час прощатися з вами. Продовжуйте відпочивати зі сніданком і до нових зустрічей.